Привіт всім! Працюю недавно, е, десь приблизно півроку. Приємні люди, приємне, приємні боси, <laughs> немає ніяких е, труднощів.
Як ти оцінюєш роботу координатора?
Е, Координатор, я вважаю, працює добре, справляється зі своїми обов'язаностями, вчасно приходить графік, все зрозуміло.
Чи порадила б ти агенцію TASSO своїм знайомим?
Так, я порадила б і вже радила, і мої друзі працюють, їм подобається.
А що найважче в твоїй роботі?
Ну, не дуже приємно там в бутах ходити, але до цього всі готові, тому що робота на складі по техніці безпеки це, ну, це понятно, що це потрібно.
Як приходить зарплата?
Ну, зарплата приходить вчасно, з цим проблем немає. Все приходить на карту.
Тобто в TASSO немає конвертів?
Ні, немає. І є премії. <laughs>
Тоді бажаємо тобі е, гарних премій, е, неважких бут і взагалі класних людей на зміні.
Дякую.